Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу з вами розібрати правила щодо ризик-менеджменту. Це вже не нове якесь відео щодо трейдингу, тому що таких відео про ризик-менеджмент є доволі багато. Але я хотів би виділити саме свою, буду намагатися розповісти як найпростіше, щоб було доступніше і щоб кожен міг зрозуміти і, можливо, виокремити щось для себе. Отож, щодо моїх правил, перше моє правило те, що мій RR, тобто моє співвідношення прибутку та убитку, воно повинно бути 1 до 1. Тобто ось так, так? Тобто я можу втратити, наприклад, 1% свого балансу і заробити 1% і втратити 1% свого балансу. Щодо цього правила, мої рекомендації. Те, що стоп не повинен бути більшим, чим твій прибуток. Тому що якщо ти будеш грати вдовгу, і в тебе, наприклад, навіть твоя торгова стратегія на початку працює 50 на 50. І ти будеш торгувати, а в тебе стоп більше, ти будеш втрачати, наприклад, 1%, а заробляти тільки 0,9. Довго ти будеш тільки втрачати свій депозит, ти його можеш злити і там, наприклад, злити пропрохунок, так, як я працюю на Форексі. Тобто це взагалі не робоча тема робити таке співвідношення. Якщо графік та ціна не дозволяє тобі зробити гарне співвідношення, тому треба пропустити дану угоду. Якщо в тебе дуже багато POI знаходяться на одному проміжку графіку, тобто, давайте я намалюю, тобто, якщо в тебе там графік іде, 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 потім вистрілив, і ти там, наприклад, хочеш зайти від цього місця, але в тебе тут POI, тут в тебе, наприклад, є імбаланс, і в тебе, по суті, три POI, а перша проблемна зона, вона знаходиться дуже близько. Ціна вертається, ти думаєш, ага, мені треба захватити дані три POI, значить мені треба там стоп поставити ось тут, а тейк в мене буде тут. А тут взагалі буде шалене співвідношення, яке взагалі не буде робоче. Тому да, таке практикувати не потрібно. Усередняти позицію, я взагалі цього не розумію, коли там, наприклад, іде до стопа, тебе вибиває по стопу і ти перезаходиш. На даному моменті вже щось пішло не так в твоїй стратегії. Ти неправильно розрахував свій ризик менеджмент, money management, ти все неправильно розрахував. Якщо тебе сетап не відпрацював, все, тобі потрібно проаналізувати даний сетап, викремити його помилки і приступити пізніше до роботи з якимось активом. Не потрібно перезаходити в надії на те, що от саме зараз відпрацює. Так воно може відпрацювати, але який цей шанс, якщо в тебе вже щось іде не так, ти не знаходишся в гармонії з графіком. Щодо наступної, додати маржі. Я Теж це не зрозумію, що там, типу, на стоп, там в крипті, так, щоб тебе там не вибило. І щодо форексу, там переставляти, наприклад, стоп-лосс нижче там чи вище від точки входу, що буде руйнувати твій RR, це теж, я думаю, я рахую, це неправильно. Наступне — це закривати угоду. Я намагаюсь лімітними ордерами, щоб не руйнувати RR. Тому що якщо ти будеш руками фіксувати, то в тебе вже є шанс того, що ти, наприклад, зафіксуєш там, условно кажучи, не там 3% своїх там, так, а ти там хочеш закритися руками десь тут, значить, в тебе вже буде співвідношення 2,9, так? Ще проблема, якщо в тебе співвідношення 1 до 1, а ти закриваєш, наприклад, на 0,9, це вже, по суті, повертаємося ми до того, що я казав спочатку, що ми будемо руйнувати своє співвідношення. І в довгу дистанцію ми будемо втрачати тільки кошти. Після чого я надаю звик давати оцінку сетапу, давати йому силу. Тобто я бачу, чи POI тестоване, чи є в нього достатньо об'ємів, чи все є певна гарна дивергенція з DXY, так, якщо я візьму там, наприклад, актив євро. Тобто все в мене співпадає, тоді я даю даному якісь плюсики, так, даному POI, і тому я можу розрахувати більше відсотків. Тобто я можу дати там на те, що там угода закриється по тейку, наприклад, 2%, так, до депозиту. Стоп-лосс намагаюсь, якщо я дуже впевнений, я можу скоротити стоп-лосс, щоб в мене взагалі співвідношення було не чим більше, тобто 1 до 5, 1 до 4. Зазвичай так, в мене зараз виходять угоди 1 до 4. Наступне, що можна врахувати, це рахувати відсотки не від початкової суми аккаунту, а від тієї, яка є в моменті. Тобто, якщо у вас аккаунт на 100 тисяч доларів, ви заробили плюс 1%, так? Значить, у вас вже буде 101 тисяча. І саме від цієї суми ми вже будемо виділяти 1% там на угоду, там стопа чи тейка. Якщо ж ви злили там, наприклад, перші угоди у вас вже на балансі 99к, значить, ви будете саме і від цієї суми виділяти, щоб, ну, вас там, наприклад, чим скоріше не закрило ваш пропрахунок і так далі. Тому це теж треба враховувати. Покажу зазвичай, як виглядає мої співвідношення, як я працюю з POI. Ну, це найтиповіша, одна із типових, що в мене відбувається. Перший приклад. Тобто був у нас якийсь момент на графіку, і тут потрібно вам звернути увагу тільки на оці дві POI. Тобто я рахую, що от є в мене перша POI, але знаю, що від другої POI, яка знаходиться нижче, так, також може відбутися певна реакція. І кінець даної POI, він знаходиться десь тут, значить, мені її стоп прийдеться за нею сховати. Тому в даному випадку Я можу розрахувати такий RR там 1,4, але я типу впевнений, що ми дійдемо до першої цієї проблемної зони і ми закриємося по тейк. Тобто максимум, що ми зможемо зробити, це прибрати ліквідність так з даних двох POI, протестувати, зробити якісь певні маніпуляції. Тоді я розраховую, наприклад, аккаунт в мене на 100 тисяч доларів, виділяю те, що в мене 1,4 RR. Значить, я виділю 0,35 лотів, там мої точки входу, тоді в мене буде take profit, там, наприклад, менше так, 1%, а, наприклад, 720, але stop-loss в мене буде 0,5. Я люблю, наприклад, stop-loss робити не більшим, ніж 0,5 зараз, коли торгую, тому я виділяю максимум на stop-loss зараз 500 доларів. Принаймні стараюсь це робити. Показую наступний приклад. От в нас є також графік, ціна, і я виділив, що ключовими є тільки одна POI. В даному випадку в мене співвідношення 1 до 3, тобто 3 я заробляю, одне втрачаю. Виділив так само точки входу, take profit, stop loss, порахував, скільки це в мене буде в відсотках. Знову ж таки, от, 530 доларів я можу виділити на даний stop-loss і хочу заробити 1,6%. Якщо шукати такі угоди на графіку з співвідношенням 1 до 3, ну, я говорю, ми будемо тільки вдовгу тільки заробляти, тому що в нас є безліч моментів, тобто один ми втрачаємо, три заробляємо. Наприклад, перша угода плюсова, значить, в нас вже плюс, там, наприклад, 3%. І там 1% у нас завжди закладується на стоп. Ми можемо дві слити, і ми все одно будемо на 1% в профіті. І далі, якщо твоя стратегія працює 50 на 50, вдовго ти точно навіть стратегію з 50 на 50 ти будеш заробляти. Тому це основа, так, це база. Можливо, я щось забув свого основного. Ну, якщо що, можете приєднуватись у наше ком'юніті, задавати певні питання. Я на всі постараюсь відповісти, можливо, щось згадаю і додам, наприклад, під цим відео або вже на ваші особисті коментарі.